Мій переліт з Польщі до норвезької столиці тривав приблизно 1,5 години і коштував туди-назад біля 1000 гривень. Приземлившись у Осло, я вперше у цьому році побачив сніг, і це тільки підігрівало відчуття того, що я знаходжусь у північній країні. Вийшовши зі трапу, я пішов на пошуки паркінгу, де знаходиться автомобіль, який я взяв в оренду заздалегідь. І так як я в цій країні перебуватиму 4 доби, автомобіль мені коштував 80 євро, і це без ліміту кілометража. Норвегія – країна з багатою історією, батьківщина суворих вікінгів. У наші дні вона являє собою одну з найситіших, найспокійніших і найблагополучніших держав у світі. Рівень життя в Норвегії один з найвищих, як і рівень соціальної захищеності. Ця держава притягує не тільки туристів, охочих долучитися до стародавньої скандинавської культури, а й іммігрантів, готових долати будь-які труднощі, аби назавжди залишитися тут. Усі норвежці володіють щонайменше двома мовами – норвезькою та англійською. По норвезькому телебаченню більша частина передач йде англійською мовою, але субтитри норвезькою. Норвегія посідає перше місце в Європі за кількістю автомобільних тунелів. У 4 із 5 норвежців є свій катер або хоча б човен. Норвежці дуже люблять море, мабуть, позначається духовна спадщина предків вікінгів. Вирубка лісів у Норвегії не ведеться взагалі. Норвежці воліють закуповувати деревину в країн, які не так піклуються про свою природу. Наприклад, це Україна або Росія. Побачити сміття, що валяється де-небудь на землі, в норвезьких містах просто нереально.
Середня зарплата в Норвегії коливається біля позначки в 5-6 тисяч євро на місяць. Норвегія посідає перше місце у світі за протяжністю фьордів, обганяючи за цим параметром Канаду і Нову Зеландію. Грабіж або вбивство в Норвегії – це подія національного масштабу, а такі тяжкі злочини тут – це просто зникаюча рідкість. Всупереч поширеній думці, далеко не вся Норвегія холодна. На півдні країни взимку взагалі може не бути снігу, а стовпчик термометра може і не опускатися нижче нуля. Друзі, ми з вами відправляємось на Прекестулен, або ж як ще називається місце, кафедра проповідника. Воно входить до списку найвидатніших пам'яток природи Норвегії. Це скелястий виступ заввишки в сотні метрів, з якого відкривається захоплюючий краєвид на фьорд.
Друзі, добрий ранок. Сьогодні 2 листопада, 7 ранку, 10 хвилин. Там десь починається зараз дорога на цей Прекестулен. Я дуже надіюсь, що погода сьогодні буде гарна, бо перед цим 2 дні лив дощ, але вітер такий доволі сьогодні потужний. Ну що, погнали!
Прекестулен – це дуже популярний піший маршрут у туристів. Приводів для такої популярності два. Це природна пам'ятка світового рівня, а разом із тим і одне з найпривабливіших місць для селфі у багатій на чарівні краєвиди Норвегії.
Ух, дуже крутий підйом на початку. Не знаю, як буде далі. А далі дивлюсь, крім підйому ще кам'яніста така порода, по якій потрібно буде йти. Але я думаю, що зараз відкриється друге дихання і буде набагато легше. Погнали!
Але до самого місця, якщо відверто, то й не так легко дістатися, особливо як зараз, взимку. Прекестулен знаходиться на півдні Норвегії, на березі Люсефьорду, що простягається на 42 кілометри. Найближче до пам'ятки велике місто – Ставангер, звідки можна за день з'їздити до Прекестулена і повернутися назад на власному авто або ж на громадському транспорті.
О, а,
Шлях становить всього 3,8 кілометра, однак це невелике, здавалося б, число не повинне вводити вас в оману. Скеля знаходиться на висоті 604 метра, тобто доведеться пройти чималий підйом вверх по гірській та кам'янистій місцевості.
Друзі, пройшов десь одну треть дороги вгору. Десь там, я так розумію, Прекестулен. Така от доріжка зараз ось тут. Ну і як бачите, вже з'являються перші краєвиди.
Мандрівник у добрій фізичній формі залізе на гору десь за годину, але іншим доведеться розраховувати на підйом 2 години. Спуск проходить дещо швидше, але навантаження на коліна буде значне. Маршрут добре означено, тож ви не ризикуєте заблукати. Підйом найкрутіший на початку, тож слід підготувати себе також до виснажливого кам'янистого шляху, але чим далі вгору, тим легше ставатиме дорога. Шлях на гору вартий того. Площа поверхні Прекестулена або ж кафедри проповідника, як її ще називають, становить близько 25 метрів на 25 метрів і має вигляд рівного виступу, що стоїть на практично прямовисній скельній стіні. Якщо ви і досі не знали чи боїтеся висоти, то маєте чудову нагоду з'ясувати це, щойно зазирнете за край. На Прекестолені немає перил, однак тут на диво ніколи не траплялося серйозних нещасних випадків, але слід зберігати пильність, адже якщо хтось когось штовхне у такому місці, буде непереливки. Найбільше відчайдухи сідають на край кафедри, аби цілковито віддатися атмосфері свободи і легкості. У вітряну погоду або під час дощу треба бути якомога обачнішим. Підійматися взимку теж не радять. До речі, хостел, що знаходиться у підніжжя Прекестолен, працює лише у літній період. Ми вирушаємо далі. Ріки, озера, водоспади, зелені густі ліси та багато чого іншого можна відшукати у Норвегії. Адже її природна краса приваблює відвідувачів з усього світу, і навіть високі схили та багатокілометрові відстані не стають на заваді бажанню подивитися на неймовірні краєвиди.
Пересуваючись до наступної локації, я проїздив безліч тунелів, їх у Норвегії аж 1100 штук. Важко сказати, через скільки з них я проїхав за всю поїздку. Серед них і 24-кілометровий Лердальський тунель, який вважається найдовшим у світі. В тутешніх тунелях своє життя, автобусні зупинки, парковки, круговий рух, а також в скельному масиві вирубані штучні гроти, де будь-який водій може зупинити свій автомобіль і відпочити.
Друзі, за мною звичайна норвежська заправка. А що переді мною, ви зараз побачите.
Не минуло й години після огляду водоспаду Твіндефосен, а ми вже прибули до села Гудванген на березі Нерейфьорда. Практично весь день ми проведемо в комуні Еурлан. Її назву з давньоскандинавського можна перекласти як «край гравію», якого справді багато на схилах гір.
Друзі, ми з вами знаходимося у такому поселенні, як Гудванген. Це містечко вікінгів. І мені стало цікаво тут зупинитися і подивитися, як жили вікінги, що тут є цікавого. І, можливо, зараз вам покажу. До речі, зліва від мене знаходиться звичайна норвезька заправка, але дивіться, який вигляд на цій заправці. Це просто якийсь прикол. Реально, але це звичайні норвежські заправки, щоб ви розуміли. До речі, ви зараз побачите тут такі будиночки, і на всіх цих будиночках росте трава. Ну що, я прийшов до такої будівлі.
Ось вона. І я так розумію, що тут є вхід. От в той от вам зараз видно, це поселення вікінгів того часу. І мені здається, що вхід саме тут, і він, походу, платний. Зараз ми з вами про це дізнаємось. Where is buy ticket? Where buy ticket? How much?
235.
Okay, thank you.
Buy ticket anyway.
Thank you.
Музей працює щодня з 10 до 18 години. Вартість квитка становить 200 крон. Діти віком до 4 років можуть відвідати музей безкоштовно.
Hello from Ukraine.
Ми ж йдемо до села вікінгів Ярдархеймер, музей просто неба, який прийняв перших відвідувачів у травні 2017 року. Свою назву село отримало на честь скандинавського бога морської стихії Ньорда. На площі 1500 квадратних метрів знаходиться реконструкція скандинавського поселення епохи вікінгів, усі будівлі якої засновані на археологічних знахідках того часу. При будівництві села використовувалися тільки ті матеріали, які можна знайти в цій місцевості. Всі металеві вироби були виконані в кузні, а фарба була виготовлена за старовинною технологією. Біля входу в село стоїть те, без чого не може обійтися жоден вікінг. Це судно, в даному випадку невеликий човен, адже не кожного скандинава з 8 по 11 століть можна назвати вікінгом. Вікінг – це морський розбійник, який здійснював набіги на одні поселення і встановлював торговельні зв'язки з іншими.
А он до сидять чи стоять вікінги. Hello? Ukraine.
Ukraine, okay.
Yeah.
Welcome to Norway.
Thank you.
You can sit and warm yourself up if you want to.
Hello with Ukraine to you.
Right. Hello, Ukraine.
У цьому невеличкому поселенні вікінгів є своя маленька ферма, кузня і навіть будинок гончаря. А ще тут є багато цікавих локацій, де ви зможете розважатися як вікінги тих часів.
It's free?
Yeah, for free, yeah.
Not pay, yeah?
Yeah, no pay, for free, yeah. <laughs> Yeah, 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 good.
<laughs> Okay, I'm good. <laughs>
I see. Then your right hand.
Right, yeah.
Yeah, then this one, yeah.
Yeah.
And then,
Ого. 10 point.
yeah, 10 point.
Oh!
Yeah.
Ну а після стрільби з луком я вирушив жбурляти топором.
Here you go.
Oh. And what?
Take it with one hand and throw it on there as hard as you can. I can hold your camera if you want me to.
Ага. Ага, він хоче, щоб я, коротше, жбурнув топором он туди, і щоб топор встряг в ці бруски, коротше. А ну-ка, I'm see.
No, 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 no.
Да? Да?
You try it, you try it. It will go fine.
Окей. Я цього ніколи не робив, але сьогодні вперше спробую.
Close. Nice.
Ну, бачите, з топорами щось, коротше, в мене не склалося. Але як для забави, то, в принципі, доволі таки прикольно. Ну і ці вікінги, хоч вони тут шаряться, але й вони, хоч і актори, але прикольні.
Але якщо відверто, то мене вразило не саме поселення вікінгів, а природа, фьорди та гори, серед яких вони мали щастя жити.
Ну от всі поїхали. Друзі, щойно вийшов з машини. Думав десь іти там, ну я не знаю, гулять по паромі. І я звернув увагу, що всі водії сидять тупо по своїм машинам. <laughs> Я не знаю чому. Може, ну так прийнято, не знаю.
Друзі, звісно, я цих 4 доби десь ночую, і мені здається, що вам буде цікаво, де і за скільки. Наприклад, першу добу я заночував біля міста Осло за 1900 гривень. Житло було в 5 метрах від ЖД-станції, де кожних 10 хвилин прибувала електричка. Другу добу я ночував у крихітному будиночку без ванної кімнати біля міста Ставенгер і також за 2000 гривень. Взагалом, в середньому ціна за добу можна знайти у районі 2000 гривень за двох, але є й такі варіанти, для прикладу, як цей, за ті ж самі гроші зі зручностями, з мангалом і на цілу компанію. Подорожуючи Норвегією у листопаді, я бачив її різною, іноді більш-менш теплою, а інколи засніженою по коліно. Так, це далеко не сезон, але ціни на все у цей час падають. І якщо чесно, то я давно не відчував такого контрасту погодних умов, як тут, у цей період, і мені це подобалось.
Я направляюсь до другого по величині міста Норвегії – Берген. Дорогою я незаплановано з'їхав з маршруту та в'їхав у невеличке село на березі найбільшого фьорду Норвегії. І на мою вдачу виявилося, що це селище славиться виробництвом коричневого козячого сиру, а саме село вважається його батьківщиною. Протягом майже тисячі років єдиним способом з'єднати його із зовнішнім світом був сам фьорд. Доріг до цього села не було, і тільки в 1988 році сюди стало можливим дістатися на автомобілі. Для цього були побудовані два тунелі, прокладена дорога, але фьорд все одно грає велику роль у житті цього селища. Основна маса туристів приїжджає сюди на човнах і паромах, а на даний момент тут проживає близько 80 жителів і близько 500 кіз. Берген – це друге за величиною місто Норвегії, яке називають воротами у царство фьордів. Затишне та гарне місто з морськими, торговими і культурними традиціями було засновано більше 900 років тому, ще в епоху вікінгів. Як один з оплотів Купецького союзу, Берген протягом кількох століть був процвітаючим центром торгівлі між Норвегією та іншими європейськими країнами. З одного боку місто оточено морем, а з іншого – високими пагорбами, на один з яких можна піднятися фунікулером. Ганзейська набережна Брюгген – головна історична пам'ятка міста. Тут розташовувалося безліч ресторанів, кафе, барів, сувенірних магазинчиків і кілька музеїв.
Друзі, добрий ранок, саме ранок, зараз не вечір. Зараз приблизно 7 година ранку. Я гуляю по Брюггеню. Верніше, Брюгген, назва цієї вулиці, це набережна у місті Берген. Як бачите, зараз ще працює ілюмінація. Я спеціально виїхав раніше сьогодні для того, щоб побачити Берген і цю набережну. Ну, як так сказати, можна сказати, справжню, без туристів, без навали туристів. Ось я бачу будиночки трьохкутні. Наскільки я знаю, наскільки я читав про це, що їми колись володіли німці, купці, німецькі купці, і вони викуповували у норвежців задешево рибу, у риболовів норвежських, і втридорога продавали її по всій Європі, по світу. І вони володіли оцими от будиночками.
Район Брюгген у цьому місті – це район, що складається з невеликих дерев'яних будинків, пофарбованих у жовтий, зелений і червоний кольори, що вишикувалися на східному березі затоки Воген. Саме цей пейзаж відкриває вигляд на місто.
Район Брюгген є об'єктом всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, а ті будиночки були важливими складами для зберігання зерна, а також риби, спійманої на півночі. Майже тисячоліття тому на цьому узбережжі і з'явилося місто, а вже в 14 столітті район Брюгген став так званим контором, іноземним торговим центром для всього Ганзейського союзу, що включав всю Північну Європу того часу.
Як бачимо, норвежці всі від малого до велика, всі займаються спортом, всі бігають. Хайкінг, як у них називають. Вони бігають по горам і з дітьми, і з собаками. Я вчора, позавчора їх зустрічав у горах. Вони просто як на прогулянку, як у нас виходять, біля будинків гуляють з собакою. Так само вони бігають, гуляють зі своїми домашніми тваринами по горам. Так що хайкінг, друзі.
Берген – це місто дивовижної чарівності. Це місце, де різнокольорові будиночки піднімаються по схилах, де майже завжди йде дощ або висять тумани, де мальовнича природа межує з міським середовищем. Тим дивніше дізнатися, що це миле місто є одним з найбагатших міст зовсім не бідної Норвегії, великим портом і центром нафтової промисловості. Нагадаю, що зараз листопад. Відразу скажу, що не холодно. Клімат просто вологий, але не холодний. Це мене приємно здивувало. День, правда, короткий, так що потрібно постаратися встигнути все подивитися. Насамперед, це, звичайно, залізти на одну з гір, що перерізають місто. Краще зробити це вранці або ввечері, вид фантастичний. Туди можна піднятися на фунікулері, але не забувайте про норвезькі ціни. Далі, звичайно, прогуляйтеся по цьому місту. Ніде подібного я не бачив. Вулички і будиночки немов у казці, особливо в сутінках. Окремо скажу про ціни, вони, звичайно, норвезькі. Наприклад, стаканчик кави по знижці близько 50 крон, хліб коштує близько 40 крон і так далі. Найкраще вам буде перекусити в фастфудах, турецьких кебабах, хот-догах і в маку. На вихідних будьте обережні, майже нічого в цьому чудовому місті не працює. Хоча в цілому враження про місто як про краще, де доводилося побувати.